Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Ваша головна проблема». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, ми починаємо. І перша карта розкладу – це сама головна проблема. Тягнемо карту. І ось така карта. Про що вона вам говорить, які асоціації у вас виникають, хто ви на цій карті. Друга карта – це причина проблеми. І так от, витягуємо карту, уважно на неї подивіться, про що вона вам говорить, які асоціації виникають. Наступна карта, що треба зробити, щоб позбавитися цієї проблеми. Ось така карта. Про що вона вам говорить? Хто ви на цій карті? Бачите, тут декілька персонажів. І остання карта – хто або що допоможе позбавитися цієї проблеми. І ось така карта. Давайте ще раз уважно переглянемо всі карти цього розкладу. І так, перша карта – це сама проблема. Друга карта – це причина проблеми. Третя карта – що треба зробити, щоб позбавитися цієї проблеми. І четверта карта – хто або що допоможе позбавитися цієї проблеми. Сподіваюся, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, що вам підказують карти. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Пока!